Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам буду показувати, як я буду відкривати цей адвент-календар до 6 числа. Ще я вітаю вас всіх з Днем Миколая. Надіюсь, він вам щось приніс, не прутик, а щось хороше. Почнемо з першого дня. Ось він ось тут. От. Перший день. О, у нас тут. О, Кіндер Сюрприз. Тільки він на іспанському. Surprise, sorpresa, не спро. <laughs> Не понимаю. Окей, хорошо. Перший день. Я поставлю 8 з 10. Перейдемо до другого дня. Де він у нас? Другий, другий, другий. Ось він. Ось тут. У нас тут зайчик. Ну, хоча б цей не на іспанському. Або він на іспанському. Бо тут нічого не написано. Тільки кіндер і все. Окей, тут я ставлю 9 з 10. Третій день. Третій, третій. Ось він. Я нарешті відкрив його. Вау. Тут у нас міні-кіндер. Ще у нас тут ще один міні-кіндер. Тут я поставлю примерно 5 з 10, тому що я не люблю такі маленькі, тому що в них майже немає какао. Ну, хоча я сам какао не люблю. Але несмачні кіндер без какао. Так, ідемо до четвертого дня. Ось він, він товстенький, мабуть, там щось. Да ну. О, оце хороше нарешті. Тільки як мені його достати? А, ось так. Кіндер звичайний. Так, де у нас п'ятий день? Давайте п'ятий і шостий день. Я буду з реакціями, тільки з гармошкою. Ось.
Ось п'ятий день. Ще один 8,5 з 10. І шостий. Як його звідти достати? Ура! Нарешті. Я поставлю 9. Ні, 5. Бо його неможливо дістати і відкрити. Пішли до шостого дня, але це ще не все. Кажу, що мені подарував сам Миколай. А ви пишіть у коментарях. Ось перше, що він мені подарував, це ж ця гармошка, 16 отворів. Така смішна. І ще він мені подарував. Та ви думаєте, навіщо мені тут гітара? Тому що він мені подарував медіатор, який... Так, ви зрозуміли. Ну, наприклад.
Ну, він, як сказати, світиться, коли б'є струну або щось те, що його махає різко. Бачите? Ну, це все про відео. Усім па-па! Будь ласка, поставте лайк і підпишіться.